Добрий вечір всім. Ось я вже прийшла в підвал. На вулиці дощ. Вроді йде, але вже пустився. Не знаю, як це цих котиків погодувати цим. То добре в підвалі. Ось вони вже вечеряють. Долматка, йди на своє місце. І ця кошечка, що стерилізували, прийшла. І є. Ті ще сидять там за дверима. Тут Найда вечеряє. Тут Рижик наш вечеряє. Вечеряй, Рижик, вечеряй. Насипала їм корм, водичку. Вони ще прийдуть всі на ніч сюди, тут не холодно, сухо. Е, Хочу за булочку сказати. З булочкою все добре. Рано ми зняли її катетер. Е, Правда, пізно її принесли, вона ще була довго в наркозі, мавкала ночою, ми не спали трохи, і вона не спала. Рано ще шатало її, але вже під вечір все нормально, вже поїла два рази і спить. Зараз все добре з булочкою. Тепер треба починати з Рижика. Вже буду просити людей, які мають можливість, допомогти Рижику, тому що його треба нести теж. Вони зразу беруть аналіз крові, подивитися, що в нього, чи це не від нирок зуби, чи це інфекція зуби, а потім вже назначають на видалення. Це чимала сума. Вчора я заплатила, сьогодні заплатила, бо вчора дідушка наш забрав, бо я годувала котиків, то е, ввечері вже нікого не було, вже був десятий час, то платила я сьогодні чотири тисячі двісті сорок, обійшлася мені булочка. А перед цим ще були ж аналізи. В общем, дуже дороге задоволення, але вони мучаться, їсти не можуть. От уже мурка одна, друга, вже нормально їдять все, а Рижик ще мучиться ось. Трошки ми йому зняли, подавали антибіотик, бризгали стомафіріном і дали знеболююче Орсігор, то він трошки зняв запалення. Він вже трошки краще їсть. Ну це на, на певний час, потім далі все піде. Ось сидять котики. Буду йти пробувати. Де будуть, та дам їсти, тому що коробки я наготувала, коробки наготовлені. Жалко, що котики будуть голодні.